Європейська комісія представила звіт про оцінку прогресу України в процесі вступу до Європейського Союзу. У документі підкреслюється відданість Києва курсу на євроінтеграцію попри складну ситуацію, спричинену війною. Разом із тим, в Брюсселі занепокоєні негативними тенденціями, зокрема зростанням політичного тиску на антикорупційні органи, спробами послабити їхню незалежність і загрозами громадянському суспільству. Єврокомісія закликала Україну виправити ці недоліки, адже вони можуть загальмувати процес переговорів про вступ.
Прогрес, досягнутий попри виклики російської агресії, свідчить про тверду прихильність України до її європейського майбутнього. Однак є також деякі елементи, що викликають значне занепокоєння, зокрема щодо забезпечення надійної та незалежної антикорупційної системи. Антикорупційні інституції та організації громадського суспільства повідомляють про посилення тиску з боку державних інституцій, зокрема через кримінальні розслідування, що проводяться правоохоронцями та безпековими органами. Загалом ці події ставлять під сумнів відданість України своїй антикорупційній програмі. Україна повинна вдосконалювати свою антикорупційну систему та запобігати будь-якому відступу від своїх значних досягнень у сфері реформ. Необхідно вирішити проблему процедурних затримок та перешкод у провадженні справ про корупцію на високому рівні.
У документі, зокрема, міститься інформація, яка стосується авіації. Власне, про це і не тільки будемо говорити з нашим наступним експертом. Геннадій ХАЗАН, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОП України та український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети». Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Радий зустрічі, пане Геннадію, давненько не спілкувалися. Мені от тут цікаво, а яким чином ще й Єврокомісія звертає увагу на цивільну авіацію та авіацію загалом у цьому документі.
Вона, ви знаєте, мав вчора честь спілкуватися з досить серйозними фахівцями і спеціалістами в авіаційній галузі з Європи, мої колеги, які, власне, зі мною мали комунікацію і задавали питання, моє бачення того, що відбувається, реалій, запиталися моєї думки. І, знаєте, поділилися зі мною своїми думками, думками і того, що вони бачать. І, ви знаєте, читаючи цей документ, який зробили, ну, цей звіт Єврокомісії про, Єврокомісії про прогрес України в контексті розширення Є С, мене він дуже, він дуже зацікавив і, знаєте, ну, я не скажу слово перелякав, але е, там досить серйозні посили, тому що Європа оцінює дії, Європа не оцінює слова. На превеликий жаль, навіть по результатах цієї, цієї, цього звіту я дивився декілька відео в Україні, коли, наприклад, Радіо Свобода давало інтерв'ю певні очільники, і вони казали, що це шикарний документ. Ми найкращі в світі, навіть в Україні, і ми впереді планети цілої. Насправді це не відповідає дійсності. Насправді це не відповідає дійсності. І я би, може би, не, я не маю права комусь щось радити, я би звернувся до глядачів. Є цей документ, він є в різних варіантах, там стиснутий на декількох сторінках, є розвернутий, щоб хоча б там з якимось перекладачем почитали. Я вам дещо прочитую, процитую. Щодо законодавства Є С, щодо аеропортів, Україні слід докласти зусиль для узгодження свого законодавства з правилами Є С щодо розподілу слотів, зокрема щодо створення незалежного координатора слотів, а також щодо аеропортовських зборів та наземного обслуговування. Така цікава спеціалізована фраза. Але якщо її розкласти на На слот, на слоти, ми зрозуміємо.
Слоти?
Або ті люди, які не зрозуміють, я поясню, що таке слот. Слот – це дозвіл. Є аеропорт, якась авіакомпанія хоче до нього прилетіти. А цей аеропорт з невідомих причин слот не дає. А слот – то така справа, що за неї треба поборотися, може і е, якусь коробочку цукерків передати, а може і ще, е, я жартую, пляшечку шампанського. Але я хочу нагадати, тобто не нагадати, а для людей звернути увагу на такий приклад, який ми всі е, мали е, в, в минулому, коли певна особа, певний дніпрянин, пан Коломойський, е, приймав рішення, які авіакомпанії можуть літати в місто Дніпро, які не можуть літати, якісь не мають літати. І ми були дуже всі здивовані, передусім е, мешканці міста Дніпро, чому такі величезні е, кошти вони мають платити за е, квитки. А це тому, що не було жодної альтернативи тим компаніям, які отримали слоти. І тут зараз йде посил наших європейських партнерів про те, що відбувається в Україні. А в Україні вже, знаєте, готуються всі чомусь, незрозумілих до мене причин, штик в землю, ну тобто війна вже все завтра, а післязавтра відкривається Клондайк. І тому я бачу неозброєним оком, і не тільки я, і, на мен, і мені на це звернули увагу <laughs> наші європейські партнери, що відбувається в авіаційній галузі. А в авіаційній галузі відбуваються цікаві речі. Е, є певний досить серйозний тиск на голову Державіаційної служби України, який був Нібито по якимсь там е, причинам відсторонено, ні, там була дисциплінарна комісія, як термін розгляду справи якої закінчився десятого вересня цього року, при тому, що не було жодного засідання дисциплінарної комісії, і згідно українського законодавства на цьому мала би стояти крапка, але крапка не стоїть, стоїть три крапки в реченні, і дія е, дисциплінарної дисциплінарної комісії подовжена чомусь до, кін...
Угу.
до десятого числа цього поточного місяця в... з порушенням вимог чинного законодавства України. Для чого? Вплив на те, щоб в майбутньому люди, які вже тимчасово займають цю посаду, Т В О, вже починають займатися в складному механізмі Державної авіаційної служби, вже починають займатися, знаєте, питаннями, а хто має лишитися в службі, Державіаслужбі, хто має змінитися. Чу, таким дивним чудом, знаєте, по є розпорядження Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року одинадцять шістдесят п'ять ер про призначення, не знаю, пана Ярошенка В А заступником голови Державної служби України. Яке призначення з, з дня фактично е, пос, виконання посадових обов'язків на строк не більше дванадцяти місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану з оплатою праці відповідно до законодавства, бла-бла-бла. Тобто людину без жодної, ну, як є певні спеціальні процедури, да? Є спеціальні процедури, згідно яких має бути створені комісії, обирання і, і, і решта. Тут цього нема, призначають особу, я його особисто не знаю. Особисто до нього в мене, як у громадянина, нема жодних питань. Але в мене є питання до тих людей, які починають якісь щось, ну, на кшталт круть-верть. Саме головне, що це не моя думка, а це думка наших європейських партнерів, люд, людей, які займають досить серйозні посади в авіаційних структурах європейської спільноти. І тут є головне питання, що про те, що відбувається в Україні, достеменно відомо в Європі. І в цьому документі наступний абзац вже був е, таким чином викладений. Національна залізнична компанія продовжує боротися з кількома е, епізодами корупції, особливо у сфері е, закупівель. Уряд звільнив та призначив керівників компанії, незважаючи на всі законодавчі заходи, що надають ці повноваження наглядовій раді. Європейський Союз так вже трошки не прикриваючи е, слова, ну, обираючи в межах парламентських виразів, звертає увагу України, я не кажу якогось там керівництва, ні, ні, Україну звертає увагу на те, що ну, у нас всередині відбуваються якісь незрозумілі для них певні процеси. І це е, головна річ, і для мене не дуже зовсім приємно, що європейці на це вказують нам, українцям, тому що цей документ не тільки стосується там президента, прем'єр-міністра, там і низки, низки всіх. Цей документ стосується українців, тому що е, фахівці, європейська спільнота вказує Україні як державі, а ми, громадяни, чия частина держави, про ті негаразди, які відбуваються в нас. Тому незрозумілі для всіх, в тому числі, або в першу чергу, незрозумілі для наших європейських партнерів дії з керівництвом Державіаслужби. Між іншим, хочу нагадати, що в наступний рік в нас аудит ІКАО. Е, а хто буде проводити е, аудит ІКАО в Україні? Тобто відповідати від ім'ям держави. Люди, які там колишній митник, людину, яку назначили без конкурсів, без нічого. На сьогоднішній день Україна як держава авіаційна має перший рівень, найвищий рівень допуску і того всього, що стосується авіації як галузі, авіаційної галузі.
Угу.
А що буде тоді, коли, ну, ті, ну, я не маю, чесно, слово честі, я не маю нічого, особи, нічого особистого з тими людьми, але має бути фахівець. Як я завжди кажу, людей хворих в лікарні приймає не охоронець лікарні, а приймає, приймає лікар.
А
Не людина, яка, знаєте, в тій посадовій сидить.
до... Дозвольте поточнити, пане Геннадій. От згадуючи, от ви мене змусили поринути в спогади до і в часи до повномасштабного вторгнення. Ну, з дві тисячі сімнадцятого року, працюючи безвіз, у нас був, у нас слоти були для літаків різних абсолютно авіакомпаній. Ми пам'ятаємо, які ці авіакомпанії, авіакомпанії, не тільки там лоукости і так далі, і тому подібне. І тут, а тим більше перед звітом, ну, деякі фактори, а можливо причини, ви вже перерахували. Мені здається, у нас авіаринок, ринок цивільної авіації працював е, нормально в Україні до повномасштабного вторгнення.
Це до мене запитання?
Так.
Він е, працював, тобто всі люди, е, ну тобто багато людей з державницькою позицією робили все для того, Ем, щоби, наприклад, ускладнити одну о, людині на прізвище Коломойський, наприклад, да, зробити таким чином, щоб, наприклад, я це один приклад з тих низки багатьох, які я <laughs> можу навести і маю підстави наводити.
Да. Угу.
Один приклад. Тобто, яким чином, наприклад, очільник чи голова державі, Державіаслужби може дати вказівку Коломойському запустити всіх бажаючих в місто Дніпро, в аеропорт? Ну, яким чином? Він каже, та я хазяїн, тут нікого не пущу. Що і було, але робилося все для того. Але попри то, що було багато питань до, кін... до не доведено до того, що би мало би бути, тому в нас були пере...
Угу.
пере... перехили, да, е, і перекрути. В деяких аеропортах вводили цікаві речі, там е, маєш заплатити за диспетчеризацію. Я задавав керівникам, ведучим аеропортів, а звідкіля цей термін диспетчеризація взялася, і отримав відповідь: ну ти ж розумний. Я кажу, ну я розумний, але я е, чому за літак вагою півтора тони е, я маю заплатити в одному з аеропортів дев'ятсот доларів за зліт посадку, ну тобто за комплекс от тих послуг, про що говорить євроспільнота, якщо за, за аналогічну річ в іншій країні Європейського Союзу я заплачу не більше, ніж дев'яносто євро. Чому так має бути в Україні в п'ять, в шість, десять разів більше? Чому? Е, знаєте, колись дуже багатій людині задав питання, чим різниця статків між трьома мільярдами доларів і вісім?
Бо...
І він мені сказав рейтингу в журналі Forbes.
А, прекрасна відповідь.
Розумієте?
З іншого боку, бізнес має бути рентабельним, Геннадій, ви ж це розумієте. А відбитись має не за п'ять-сім років, а вже завтра. Тому
До вечора, до, ви не праві, не погоджуєтесь, до вечора, до вечора має вже бути все відбито.
а, у нас є дві з половиною хвилинки, я до теми Гріпенів, бо ми сьогодні там ми активно демонструємо міністра оборони України пана Шмигаля на зустрічі з колегою в Швеції. Він зазначив, що українська сторона звернулася а, про пришвидшення навчання пілотів, так чи інакше. Наскільки ви е, і який розвиток подій навколо цієї історії з Гріпенами шведськими бачите, і коли це може відбутися? Крім тих, хто вже, які, можливо, вже присутні в українському небі.
Питання Гріпенів я би почав би з питання все ж таки погодження або дозволу використання серйозних ракет класа повітря-повітря на сьогоднішній день, щоб ми отримали можливість, ну, погодження з нашими партнерами більше Внести озброєння існуючих літаків класу повітря-повітря для дальньої можливості дальнього знищення авіації Російської Федерації.
Угу.
Це би я би позначив би як питання номер один. Загалом, як на другий, третій крок, дійсно, держава має звернути увагу на все і робити все для того, щоб врешті-решт в Україні, як в державі, воюючій державі, з'явилися справжні, потужні, як мають бути, повітряні сили, тому що на сьогоднішній день велика кількість фахівців, офіцерів, командувач робить все для того, щоб тим наявним озброєнням робити. І є, ми маємо приклади, чудеса того, що відбувається по збиттю шахедів, по збиттю ракети, то все, але за наявності відповідного державного відношення до військової авіації, це неправильний термін, це державна авіація, в принципі, правильний термін, але до військової авіації, щоб в нас була відповідна кількість літаків, здатних одномоментно піднятися в повітрі з повним озброєнням, це є передусім, власне, той фактор, що дозволить Україні будь-яку, ну, правильно сформовану е, наземну операцію довести до перемоги. Це є безумовна річ. І перед тим, як хтось там надмухував щоки і казав, що ми тут зараз от зах... будемо захватувати ту посадку, або ту, або ту, супер. Наша піхота найкраща в світі на сьогоднішній день, велика шана і пошана всім дотичним до того, що робиться на землі. Але їм треба підтримка з повітря. То, що зараз робиться на сьогоднішній день, і наші льотчики розносять в клаптики просто тих як цапів на землі, але це при більшій кількості авіації, при більшій кількості різноманітних типів озброєння дозволило би нашим е, піхотинцям робити якісну роботу по, зри...
Угу.
по знищенню нашого ворога в рази.
А, взаємопов'язані і вкрай важливі речі ви розповідаєте, пане Геннадій. Та. А я думаю, що буде у нас час їх обговорити, тим більше звернути на це увагу і в наступних ефірах. Сьогодні вам дякую, до речі, за роз'яснення щодо резолюції Європейської комісії, її висновки, зокрема щодо цивільної авіації.
Дякую.
Ну, як, знаєте, як ми кажемо завжди, разом з вами будемо стежити, звертати увагу на те, що там відбуватиметься. Дай Бог, це буде найближчим часом, вже після війни, от в той період, коли він настане, якого ми всі так чекаємо.
А я готовий і даю слово, що інсайди давати вам.
Чекаємо. Чекаємо інсайдів.
Дякую.
Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна» та український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети» був з нами. Далі репортер.